Чому Яценюк підігрував комуністам? Що не так з українським парламентом? Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про діяльність уряду під час Майдану, тому обов'язково підписуйтесь на канал. У ніч з першого на друге грудня в таборі Майдану залишалося приблизно шість тисяч осіб. На початку наступного дня вони почали зводити барикади для того, щоб відокремитись від спецпризначенців. Да? І барикади стали головним характером і у цій революції, тому що стало зрозуміло, що її не виграти за допомогою прапорів, синьо-жовтих кульок, промов опозиції і так далі. Тут потрібні конкретні послідовні дії. Також були встановлені намети, де готували їжу, почалась налаштовуватись логістика на постачання ліків, харчів і так далі. Волонтери допомагали грошима і в такому руслі далі. А третього грудня уряд Азарова, особисто він заявив, що у них достатньо сил, тобто в держави, щоб звільнити державні будівлі від блокади протестувальників. четвертого-п'ятого грудня був створений перший автомайдан, в який увійшло близько більше ста автомобілів, які сигналили спецпризначенцям Беркуту, говорячи про те, що ви не даєте спати нам вночі, ми не дамо вам спати взагалі. Да? Також варто згадати, що десятого листопада дві тисячі тринадцятого року перед підписанням Євроасоціації Янукович таємно відправляється до Москви на зустріч з Путіном. І не дивно, чому після неї, да, відбувається така різка зміна курсу. О, далі. О, далі, для того, щоб заспокоїти українців, да, в парламенті починаються відбуватись досить цікаві речі. Лідер комуністів Симоненко, він починає критикувати, да, уряд Азарова, таким чином, е, говорячи про те, що потрібно висловлювати підозру і так далі. Але при цьому він переорієнтовується на інших лідерів опозиції. Комуністи ж ніколи не були прихильниками Євроасоціації, тому не дивно, що вони не підтримували даних напрямків і критикували уряд через те, що він висуває підозру через цю причину, через відсутність, да, через непідписання угоди, а не за інших причин, які вони вважали більш важливішими. До цього ж приєднався, до цього ж слюнообміну приєднався також Яценюк, який е, Говорив про те, що ми підтримуємо комуністів, да, незважаючи на причини, за якими буде усунуто і висунуто підозру уряду Азарова. Така ж позиція була вигідна обом, оскільки комуністи могли сказати, що ну дивіться, ми якоби незадоволені діяльністю уряду, але з об'єктивних причин за це не проголосували. Ну буває, да? А Яценюк і опозиції, і опозиція а, могла звинуватити комуністів, партію регіонів в їхній бездіяльності, да, таким чином сказати, дивіться, які ми хороші, ми робили все, що можливе, але нічого не зробили. Ну, як завжди, да. І така позиція була їм вигідна. Після даних дебатів, після цього, да, слюнообміну, нічого так і не було прийнято. Ніяких підозр уряду не було висунуто, а Янукович спокійно полетів з державним візитом до Китаю. Після цього візиту він привіз підписану угоду, да, про інвестиції в вісім мільярдів доларів. І таким чином він почав закидати меседжі, ну, типу, українці, ну дивіться, ну я турбуюся про підприємства, да, про їх працівників. І ця У, і, і така меркантильна досить, да, ідея стане основою для подальшого Майдану, антимайдану, точніше, да, які будуть кричати, ну дивіться, Янукович, типу, грошима допомагає Україні і так далі. А саме головне, це слава Україні, живі Білорусь, привіт, Хабаровськ!